Час оновити гардероб, але у звичайних магазинах тільки нудні однотипні блузи, а ціни взагалі непідйомні. У Розпакуй TV є рішення. Розкішна блуза Лілія усього від 499 гривень. Лілія – це неймовірно зручна подовжена блуза вільного крою. Підійде на будь-який тип фігури, приховає недоліки та створить гармонійний стрункий силует. Ніжна тканина на основі бавовни та віскози чудово переносить численні прання, створює відчуття прохолоди навіть у дуже спекотний день. Завдяки спеціальному дизайну ви зможете носити блузу як на випуск, так і заправлену, відрегулювати довжину рукавів, а також глибину декольте. Модні забарвлення сезону доповнені вишуканим квітковим принтом. Блуза дуже стильна. Розміри колекції здвоєні до 60-го. Бути стильною та впевненою у собі просто з Розпакуй TV. Замовляйте блузу Лілія. Натуральний склад, вільний подовжений крій та висока якість. А ціна усього від 499 гривень. Блуза Лілія. Телефонуйте!